Десь на заході сходить сонце, на сході заходить. І не заходять, не доходячи, незвані непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає Зе Се У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом здолаємо і долаємо, бо українці — український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в тиню. Прилетить тобі в кабіну, не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості, тільки з доброї волі, думки, завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на життя і для життя других. Завжди не чекай, ти зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погано піде, прийде добре.